Тут під сонцем хомора іскриться, тихоплинно і вільно тече. Здравствуй, Гриців, замріяний Гриців, ти величний, як древній ковчег, ти пливеш у століття і простір, над тобою шумлять явори. Хто приїхав до тебе у гості, того ти назавжди підкорив. Ти у сяйві снів і мережив, поміж двох яснооких свічат, серед буйних лісів і безмежжя, на щасливий, настроєний лад. Школа не лише дев'яти- чи одинадцятирічний відрізок життя кожного з нас. Це прекрасний час дитинства, отрочтва та юності, наповнений пізнанням світу, набуття нових умінь та навичок. І ясна річ, переповнений мріями, захопленнями, симпатіями, коханням. Період, коли закладається основа всього майбутнього людини, від якого залежить здатність особистості зростати та розвиватися. Як добре, що в основі нашого майбутнього стоїть Грицівська школа, свята та вічна. Слово «вічно» не випадково, тому що вже сто сорок років зустрічає та проводжає вона своїх учнів, окрилюючи їх міцними знаннями та воістину материнською любов'ю. Тут працює потужний педагогічний колектив, який за результатами дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого навчальних років був занесений на районну дошку пошани. Сюди шкільні автобуси довозять дітей з дев'яти ближніх сіл. До речі, у нашій школі навчається майже третя частина сільських школярів Шепетівського району. дві тисячі тринадцятий рік для нас усіх знаковий. Ми переступили поріг нового приміщення школи, яке відповідає найвищим світовим стандартам. У цій сучасній будівлі створено всі необхідні умови, щоб кожен школяр мав найрізноманітніші можливості та доступ до тих джерел інформації, якими користуються його ровесники в інших країнах світу. Зараз я знаходжуся в фоє нашої школи і пропоную вам здійснити невеличку екскурсію до наших класів. Привіт! Чи чули ви про наш проект?
Так. Мені здається, що ми, ми станемо ближчими до новітніх технологій, до, е, суспіль... до мережі інтернет. Ми знайдемо нових друзів.
Е, За допомогою нього ми зможемо набагато е, краще вчитися. Нам буде набагато цікавіше, і я думаю, багато учнів нашої школи будуть набагато комп'ютеризовані.
Я вважаю, Інтел відкритий світ дуже важливий для нашої школи. Якщо ми виграємо проект, нам буде набагато цікавіше навчатись, вчителям буде легше проводити уроки, і уроки будуть дуже цікавими, і ми будемо залюбки ходити до школи.
Інтел відкритий світ дає нам нові поштовхи і нові можливості. Оскільки ми діти двадцять першого століття, ми хочемо навчатись за новітніми сучасними європейськими технологіями. Ми не можемо навчатись так, як наші батьки. Інтел відкритий світ дає нам новий поштовх до навчання. Ми, уроки будуть ставати цікавішими та е, ми будемо отримувати більше інформації.
Завдяки цьому проекту ми зможемо спілкуватися по скайпу і по вебінарах з, е, з дітьми з інших країн.
За допомогою цієї програми дітям, а також мені, які доїжджають порядку десяти кілометрів кожного дня до школи, проект дозволить мені не носити тяжких рюкзаків до школи з книжками, а просто брати з собою планшет або ноутбук. А також батьки можуть з легкістю зайти в мережу і поспілкуватися з моїм класним керівником.
Як ви думаєте, а чому саме наша школа має бути обрана для впровадження проекту «Відкритий світ»?
Я думаю, що коли ми переможемо в цьому конкурсі, ми зможемо отримати мультимедійну дошку і за допомогою полегшити своє навчання і зробити його цікавішим.
Діти, що б ви хотіли позитивного отримати від даного проекту?
Зараз на уроках нам вчителі розказують дуже багато цікавої інформації, але не всю ми можемо її зразу запам'ятати. За допомогою смарт-дошки ми будемо бачити оте все, що нам розказують вчителі, і краще запам'ятаємо.
Ми будемо на крок, на крок ближче до новітніх технологій, нам буде цікавіше ходити до школи, вчителям буде легше подавати нам матеріал.
Я думаю, що наші уроки стануть більш насиченішими і найбільш цікавішими.
З усього вище сказаного можна зробити лише один висновок. Перед нами відкривається світ нових можливостей і сучасних технологій. З появою нового обладнання перед нами відкриваються нові горизонти. Ми зможемо працювати по-новому, а ми до цього завжди готові.